Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде у нас із розпаковкою з магазину Sinsay. Деякі товари для декору, деякі товари із одягу, будуть святкові речі, дуже приємна розпаковка, і я впевнена, що товари сподобаються вам не менше, аніж мені. Тому що я вже одним оком все подивилася, і величезна коробка стоїть позаду мене, яку ми з вами разом оглянемо. Тому, якщо вам цікаво, я бажаю вам приємного перегляду. Подивіться, дещо там шарудить, і дійсно коробка велика. Не впевнена, що ви там щось бачите, але головне, що бачу я. І буду вам по черзі все показувати. Давайте почнемо з одягу, тому що він тут лежить з самого верху. А я вам хочу сказати, що я давно вже дивилася на цю кофтину, вона дуже тепла, вона з флісом і прям нормальний тут такий начіс. Я взяла собі в розмірі XS, і на неї якось не було знижки. Зараз я робила замовлення на Чорну п'ятницю, зекономила 800 гривень і вибрала все ж таки собі цю кофтину, тому що я хотіла її придбати уже давно. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що одразу кидається в очі? Мені здається, що на ній вже є ковтунці. От щось мені підказує, що мене знов десь трошечки надурили. Вона така об'ємна, вона оверсайз під мої спортивні штани, які я замовляла там кілька замовлень тому, підійде, але щось мене смущає трошечки, знаєте, оце все, що з неї трохи стирчить. Я не впевнена щодо одягу Sinsay, взагалі це така лотерея, я би сказала, тому що один раз приходить все нормальне по якості, іншого разу це взагалі якась біда насправді. Але ну, виглядає він непогано, він такий реально оверсайз і трошечки вкорочений. Мені такий стиль подобається, але от як воно там буде носитися, тут велике питання, якщо одразу уже є на ньому щось таке незрозуміле. От подивіться, будь ласка, самі і оцініть такий варіант. Хоча я вже дуже давно хотіла придбати той світшот, ну, не знаю, не світшот, а ну, зіпка. Наступна річ і остання із одягу я хотіла собі придбати на пробу. У мене два попереду корпоратива, отаку от спідницю на один із них, можливо, я її і вдягну. Вона з паєтками, дуже блискуча, дуже яскрава і дуже красива. Взяла собі в розмірі XS, вона дійсно виглядає класно. Я сподіваюся, що сяде на мене нормально. В принципі, я так бачу, що повинна сісти, але все ж таки на фігурі, як вона буде виглядати, то вже інше питання. Тут є підкладка, що не може не радувати. Звісно ж, купа, як завжди, цих етикеток, і воно не зшите між собою, тобто підкладка і сам матеріал, на який пришиті паєтки, воно все окремо. В принципі, то це ну, нормально абсолютно, воно, можливо, не буде тягнути одне за одним, і ця спідниця не буде підстрибувати. Але Все це треба побачити лише тільки тоді, коли одягнути цю річ. Ну, в цілому виглядає начебто непогано. Ще один варіант, як ідея подарунку, я можу вам сказати, із Sinsay я задоволена <laughs> цією покупкою, тому що це взагалі щось максимально миле. Я взяла отакі от собі капці, розмір 36-37. І насправді я спочатку вибрала собі такі максимально прості, звичайні, без різних там мордочок, а потім я побачила ось ці. Є більш бюджетніший варіант, це більш дорожчий варіант. Мені здається, все ж таки різниця є, тому що в стаціонарних магазинах я бачила, як виглядають ті, що дешевші варіанти, і трошечки це якось не то. Мої капці вже домашні дуже зносилися, я взяла собі на зиму ось такі от прикольні. Насправді вони виглядають дуже мило, максимально нормально все прошито, підошва тут м'яка, тобто зручно буде ходити у них по дому. Я думаю, що вони не повинні стукати об ламінат у моєму випадку. Ну, напишіть, будь ласка, як вам, і мені здається, що це максимально крута, дійсно, як ідея для подарунку. Якщо ви не знаєте, що придбати близькій людині або навіть не дуже близькій, придбайте якісь капці домашні. Це, в принципі, є люди, які не носять, але такий не знаю, функціональний варіант і корисно, і прикольно, особливо, якщо взяти щось таке цікаве. В гарному пакуванні наступний товар до мене прийшов, я вже розпакувала і просто покажу вам, що було все в індивідуальних упаковках картонних, також було обмотано додатковою такою паперовою стрічкою, що не може не радувати, і там були ось такі підсвічники. Я їх хотіла придбати ще минулого разу. Ця розпаковка на мій канал так і не вийшла, тому що там була якась біда із у мене відеофайлом, воно не хотіло прогружатися і запорола я, коротше, відео. Але минулого разу, коли я робила замовлення на Sinsay, я купила собі високі свічки, а мені їх нема куди поставити. Я того разу думала, що замовила підсвічники, але не вийшло. Цього разу я уже точно думаю, я замовлю. В комплекті йшли два штуки, один коротший, один довший, і я взяла собі два набора. Я вам хочу сказати, що пил буде дуже видно на цих підсвічниках, і треба буде гарненько все протирати, тому що тут воно і віддзеркалюється, але вони виглядають дуже круто. Я все ж таки більше люблю ось срібло, аніж золото. В золотому варіанті вони також представлені на Sinsay, і на одному із підсвічників я вже побачила деякі дефекти. Ну, тобто є отакі от якісь незначні подряпини, які видно, якщо придивитися. Ну, звісно ж, ви її відвернете в інший бік, і цього видно не буде, але маленька така неприємність все ж таки є. Ще я замовила декоративні товари, якраз таки з подумками до Нового року. Перше, це оленяча голова. <laughs> Як би це не звучало, але да, отакі от декоративні штуки мені подобаються. Я хочу зняти деякі прикольні відео з варіантами, як розставити декоративні штуки В такої різдвяно-новорічній тематиці. І ось цей от олень у мене буде на фоні, можливо, десь гарненько якось так сидіти. Ці товари на Sinsay коштують реально недорого, і я впевнена, що в будь-якому іншому стаціонарному або онлайн-магазині це коштує набагато дорожче. Я дивилася в Епіцентрі, до речі, розпаковка із Епіцентру декоративних штук також буде, із ідеями товарів, якихось і подарунків на Новий рік також буде. Я планую, принаймні, зняти таке відео. У нас біда з відключеннями світла, і насправді все дедалі важче стає знімати. Я вам трохи понию, ви вже вибачте. І ще в коробочці, а також запаковано індивідуально, були три інших декоративні штуки. Це ось такі, от, знову ж таки, олені, мабуть, але вони вже виглядають дещо по-іншому і мають менший розмір. Вони сидять всі начебто по-різному. Один закриває вушки, один ротик, а один очки. І отак от вони виглядають. Це отакі маленькі фігурки, які дуже гарно впишуться в мій інтер'єр. Ці в золотому такому трошечки варіанті, але маленькі декоративні елементи, які, я думаю, не будуть вибиватися сильно із якоїсь загальної картини, того, що я бачу. Принаймні, ну, мені так хочеться думати. І насправді напишіть, будь ласка, де ви купуєте отакі от декоративні різні товари, елементи для оформлення ваших там зон, або, от, ну, я ж знаю, багато люблять розставляти прикольно якось до Нового року свої інтер'єрні штуки. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво прочитати, якщо це особливо буде якась недорога ціна. Наступне, що я придбала, це також елемент декору. Я дуже хотіла собі таке з дитинства, і в нас просто реально все це коштувало дуже дорого і не було можливості це купувати. Він у мене поки їхав, поки довго чекав в авто, поки я вернусь з роботи, аж спітнів, бідний. І це отака от бідний. А чому бідний? Якщо бідна? Це сніжна куля. Да. Можливо, вона не найкращої якості, я не буду сперечатися, тому що є деякі нюанси, на які я хотіла би звернути увагу. Та в цілому це виглядає максимально круто, максимально мило і дуже по-святковому. Сніжна куля – це взагалі щось, що я хотіла придбати дуже давно, але це коштує, ну, реально трохи дорого. Тут написано 329 гривень, якщо я правильно пам'ятаю, то так вона і коштувала, просто у мене була знижка до Чорної п'ятниці, тому я, власне кажучи, і придбала всі ці товари з класними цінниками. І останнє, що в цьому замовленні, я взагалі-то цей розділювач, цю поличку придбала із подумками, що я буду ставити сюди палітри тіней, але чомусь я так думала, вона буде виглядати меншою. Ну, на картинці, принаймні, вона якось так виглядала компактнішою. Прийшла отака от велика. Це взагалі може слугувати вам як тримач для книг, блокнотів, органайзер настільний, да будь-що, в принципі, якісь книги, зошити, це все сюди нормально стане. А от щодо палітр Тіней. Вони не настільки великі у мене, що вони просто будуть, знаєте, отута всі гуляти і провалюватися отак, тому що не буде воно слугувати мені для того, для чого я її придбала. Але я впевнена, що я принажу її до якихось інших цілей, я найду, що куди поставити, власне кажучи, як завжди. І намагалася вас довго не затримувати сьогодні, і буду завершувати це відео. Невелика розпаковка у мене отака от вийшла із Sinsay. Це не остання розпаковка з Sinsay перед Новим роком, ще одна буде із елементами декору по більшій мірі. І я дуже тішуся, що дійсно є де придбати цікаві якісь товари за недорогою все ж таки ціною, будемо об'єктивними, тому що в тому ж Епіцентрі, де я ще якусь кількість товарів купила, там значно дорожче все це діло коштує. Ну, так, трошечки менш приємніше, але ну, вже маємо, що маємо. Тому я вам щиро дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де купуєте декоративні штуки всякі для Різдва, для Нового року, ялинкові іграшки в тому числі. Мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!